Затишний зал очікування, дитяча кімната і просторий зал на дванадцять вікон, куди автомобілісти можуть звернутися з будь-яких питань. Електронний голос чемно по одному запрошує відвідувачів на консультацію.
Запрошуємо номер сто сімдесят вісім до столу тринадцять.
Територіальний сервісний центр в Одесі переїхав до нового сучасного приміщення. Тут все обладнано для безбар'єрного і оперативного прийому відвідувачів, розповідає начальник головного сервіс-центру Ем Ве Ес України Микола Рудик.
Це широкі двері, які надають можливість відвідувати будь-кому, особам з інвалідністю. Можна спокійно приїхати на візочку. Територіальний сервісний центр розташовано на першому поверсі. Дуже зручно розташовано дитяча кімната. Ми бачимо сучасну електронну чергу, до якої можна записатися як онлайн, так і фізично під час відвідування територіального сервісного центру.
Електронна черга дозволяє працювати максимально ефективно та швидко, зазначають співробітники. А для відвідувачів суттєво скорочує час очікування.
Вибираємо час, на яку людина хоче записуватись, вказуємо прізвище покуп власника. Якщо це за довірою, то людина, яка представляє інтереси власника транспортного засобу, вказуємо номер телефону і також державний номерний знак транспортного засобу.
Комфортні умови нового приміщення піднімають настрій і відвідувачам, і співробітникам сервіс-центру.
Приходиш на роботу, заходиш в нове приміщення, де все зроблено дуже продумано, як для працівників, так і для відвідувачів. Дуже зручне розположення робочих місць, дуже зручно для людей з обмеженими можливостями, де немає ніяких перешкод для того, щоб людина завітала в наш сервісний центр і отримала всі необхідні послуги. Працюється в такій атмосфері позитивній, і людям, я сподіваюся, ми теж даримо позитивні враження і намагаємось допомогти в будь-яких ситуаціях.